Для молоді з інвалідністю віком від 18 до 40 років у Полтаві провели майстер-клас з виготовлення рамки для фото. Заняття організували представники громадської організації «Рівновага Плюс» в рамках проєкту «Надія є».
Це родини молоді з інвалідністю 18+ міста Полтава. Проходять різного плану заняття. Це і розвиткові, і також ми тут виготовляємо і подушечки, кісточки, і баночки для окопних свічок, заготовок. Сьогодні у них тут проходить майстер-клас із виготовлення рамочок. Це мілка моторика, розвиток плюс, це для них тут простір для розвитку, для спілкування.
Заготовки для фоторамок учасники вирізали власноруч. Заняття для них проводить вчителька 10-ї загальноосвітньої школи міста Полтава Вікторія Замула. Вона переконана, створення поробок не тільки нагода отримати ексклюзивну прикрасу для інтер'єру. Така практика насамперед розвиває навички із самообслуговування у побуті.
У нас унизу є ще ось дві, так? Тобто ми будемо з'єднувати на нашу першу частину із нашою середньою частиною.
Проводимо захід з нашими світлими дітьми. Мають відчувати як діти, так і дорослі цей особливо важливий час. Саме головне, що має бути, це увага. Та увага, на яку вони заслуговують, те оточення, на яке вони заслуговують, ті добрі, щирі слова підтримки, які вони хочуть чути і які вони будуть чути від нас.
Майстер-класи для інклюзивних груп молоді проводять щотижня в Центрі культури та дозвілля. Долучитися до них можна через Фейсбук-сторінку проєкту «Надія є».